Всім привіт! Сьогодні ми на об'єкті, де раніше встановлювали одну з наших шаф-купе. Зараз ми поспілкуємось з клієнткою і уточнимо в неї, чи задовольнило її наше рішення і чи залишилась вона задоволена результатом. Ходімо! Марія, розкажіть, будь ласка, чому ви звернулись до нас?
Ми з чоловіком дуже довго обирали шафу для нашої кімнати. І це був досить важкий вибір, я вам скажу. І наші друзі порекомендували саме вас. Коли ми з вами зв'язалися, ваші дизайнери підказали просто чудовий варіант, який розділив нашу кімнату. І в нас є просто чудовий гардероб, а не шафа, і досить багато простору в кімнаті.
Підкажіть, будь ласка, що найбільше вам сподобалось?
Найголовніше в цій шафі — це просто функціональність. Я зараз вам покажу. Давайте поглянемо. Просто подивіться на цю шафу, це просто неперевершено. Тут це просто гардероб, це, можна сказати, моя мрія. Тут я виділю місце для свого чоловіка. Ну, я ще планую забрати в нього декілька поличок, я думаю, що йому так багато не потрібно. Тут ми розмістимо різні дрібнички, внизу взуття, і наверху можна покласти речі, якими ми поки що не користуємось. А це моя частина.
Марія, підкажіть, чи справились ми з задачею зробити таку шафу, щоб туди помістилось все?
На сто відсотків. Це просто нереально. Я вже навіть почала розкладати деякі речі. Ну, я ще все не розклала, тому що речей дуже багато на, по квартирі назбиралось, але я впевнена на сто відсотків, що вони всі помістяться сюди.
Марія, чи виправдали ми ваші очікування?
Очікування виправдані на всі сто відсотків, я хочу сказати, хочу дуже вам подякувати, тому що ми з чоловіком звернулись до вас з нашою ідеєю, ви допомогли підібрати набагато кращий варіант, і тепер у нас є не просто шафа, а ціла, цілий гардероб. Тому ми дуже задоволені, будемо всі, всім вас рекомендувати і будемо звертатись тільки до вас.
Дуже вам дякую. Для нас робити ваше життя комфортним – це найголовніша задача. Шукаєте унікальні рішення? Тоді наша команда допоможе зробити ваш дім ще зручнішим. Телефонуйте до нас або пишіть в Дірект. Ми готові приймати нові виклики.